Ага питати не буду, але от, власне, про те, що тоді там сталося а, з Делімхановим і цією всією кампашкою, а, і а, чи живі вони досі, чи вже десь прикопані а, а, самими ФСБшниками, можливо, є якась інфа, яка поки що не потрапила в а, мейнстрім пресу, а, але ви про неї через ваші розвідувальні канали знаєте. От, от таке питання.
Но Зелимханова, как вы, наверное, уже знаете, слышали, его убили в Омане вместе с одиннадцатилетним его сыном, взорвали. Тогда были арестованы двое сотрудников ГРУ. Москва сразу же заявила, что это провокация, но потом вот эти арестованные, распустив сопли и слезы, прямо на телевидении рассказали, признались во всем. То есть они были причетны. Но так, я не знаю, какие там у них были соглашения, что вынудило. Но Оман вот этих арестованных выдал обратно в Москве. Вот такая вот ситуация. То, что они практикуют те же методы, что и при Сталине, нет никакого сомнения.
Тобто, скоріш за все, вони все-таки, вони все-таки мертві, і Кадиров потім вдавав спектакль з цього.
Ну, Кадыров тут э, не причастен, тут это ГРУ российская работала.
Окей.
Кадыров, насколько я знаю, он в основном там охотится за своими политическими противниками. Вот зараз там в Турции шесть э, террористов российских, четверо из них чеченцы. Они тоже пытались убить э, какого-то чеченского диссидента, были арестованы. И вот как раз э, сьому, вот, э, в этом месяце, не тиждень тому, я розмовляв з міністром закордонних справ Туреччини, просил вот этих шесть человек выдать нам или держать у себя на предмет обмена с нашими политзаключенными. Нынешний министр закордонних справ Хакан Фидан, он был начальником разведки турецкой. І тоді ще, коли він був начальником розвідки, ми на цю тему розмовляли. І він тоді говорив о том, що немає ніяких проблем, тільки росіяни зовсім не цікавляться вот этими своими. Тоді мы попытались связаться с этими кадыровцами. Мы открытым текстом сказали, что вот мы можем ваших подонков освободить в обмен на то, что ваш Кадыров э, своему папе, этому Путину, скажет, что вот надо взамен освободить э, тех крымских татар, э, политзаключенных. Все наладили связь, даже по их просьбе мы послали своего человека в Грозный для переговоров. Но потом началось широкомасштабное вторжение, и этот человек даже не смог вернуться обратно в Киев. Такая вот ситуация. А зараз вот Тиждень тому ми, міністр закордонних справ сказав, с нашей стороны ніяких проблем не будет, як только вы договоритесь с россиянами, мы отдадим вам этих шесть этих ублюдков.
Про долю Пригожина реальну щось відомо по вашим каналам? Де він? Всі його шукають, ні чорта не зрозуміло. Білорусь ніби звітує, що до них їдуть ці групи Вагнера, але виглядає це на якесь ІПСО і ну, не до кінця можна довіряти цій інформації. От з мого боку останнє буде питання і перейдемо вже до зернових тем далі.
Точной информации немає, но, скорее всего, его там накормят э, новичком, наверное, как э, обычно делается у путинского режима. Поки что он, ну, официально они говорят, вот там он обучает белорусских э, вояк. Но он считает себя, наверное, очень большим экспертом в военных вопросах. Но такая вот ситуация. Были кадры, что он там приезжает в Санкт-Петербург, Москву и вроде даже с Путиным разговаривает. Но это до поры до времени. Путин такие вещи не прощает. Я думаю, его, в общем-то, дни будут очень короткими.
Дякую. Дякую, Мустафа Ага, величезне, за ваш час і на, на зв'язку, відповідно.
Так.
Добре.
Я вже подякував, а ти, Олексій, як завжди, досипав. Гарного вам вечора.
Вам теж спасибо.
Гарного вечора і та, до, до продовження залізничних, як це...
Та чекай, тут, е, е, що зернова угода пішла в історію, сказав Ердоган, і він е, має намір обговорити зернову угоду під час візиту Путіна в Туреччину у серпні. І щоб тут багато хто не радів, що Путін може не поїхати в Південно-Африканську Республіку через те, що, ну, самі розумієте, ордер на арешт – це така штука дуже неприємна, то Туреччина не підписала Римський статут, так що Ердоган може з цим гратися з ним як кішка з мишкою, та, по відповідних параметрах. У нас тут все полетіло до біса, Олексію. У нас тости, вони переважають інформацію. Але зерновий коридор уже, оскільки Мустафа Ага порушив це питання, то я все решта відкладу на пізніше, а тим часом, тому що у нас є вже включення про стосовно зернового коридору. Я піднімаю просто по версії це вгору, бо це одна з тем дня після вибухів на Кримському мості. Та? Е,
Привіт, Лариса.
та. І віддаю вам, віддаю вам, так би мовити, м'яч на ваше поле.
Добрий вечір.
Так.
Привіт. А, у мене два, насправді, питання до тебе, тому що ми читали ці заголовки а, про Путіна, про Ердогана, про а, те, що вони виходять з зернової угоди. Перше питання, як на це зараз відреагували наші експортери, тому що, мабуть, що це ключове з точки зору нашої а, логістики, нашої можливості продовжувати торгівлю. Ми неодноразово минулого року з тобою, зокрема, розбирали а, власне, альтернативи морським шляхам для нашого зерна і якихось адекватних альтернатив не знайшли. А, принаймні тоді. Питання до тебе зараз, а, чи, ну, наскільки дієвим а, економічним зброєю проти нас лишається а, ця нога в дверях, яку використовує зараз Путін, а, чи а, все-таки є а, якісь нові шляхи того, як можна це обійти? А, це перше питання моє тобі, Лариса.
Угу. Почула. Якщо коротко, загальний експорт зерна попереднього сезону плюс-мінус п'ятдесят мільйонів тонн, зерновий коридор забезпечував близько третини. Ясна річ, що морські коридори – це найдешевший, найпростіший шлях, але ми маємо сухі кордони, ну, умовно кажучи, це через Європу, і ми маємо Дунай. Те, що говорять експортери наразі, всі плюс-мінус були готові для того, до того, що зерновий коридор не буде працювати в новому сезоні в двадцять три двадцять чотири, і максимально ставку всі роблять на Дунай. Потужності Дунаю за різними оцінками плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять мільйонів тонн. Зважаючи на те, що урожай у нас падає, і ми там і на порядок посіяли менше, і відповідно виробництво буде на порядок нижче, за умови, якщо навіть не працює коридор, плюс-мінус те, що ми можемо вивезти, ми вивеземо. Але те, що говорять самі виробники, ну, звичайно, що коридор забезпечує е, хоча б якусь маржинальність з точки зору заробітку для аграрія. Це якщо коротко.
Я зрозумів, але виглядає,